Друзі, вітаю! Парубій, Порошенко. Парубія вбили, Порошенко плаче. І сходу іде піар від Європейської солідарності і від Петра Олексійовича на смерті Парубія. Я не хочу говорити про Парубія, про моє відношення. Я хочу говорити про те, що робить ось ця так звана опозиція на чолі з Порошенком. Пункт номер 1. Заява. Звертаємося до влади надати йому звання Героя України. А чому ви не надали йому звання Героя України, коли 5 років був Порошенко? Він був у нього і секретарем РНБО, і головою Верховної Ради. Цинізм, брехливість? Так. Друге. Заява Ар'єва. Парубій просив охорону у кого? От мені цікаво, у кого. І тут пішли писати порохоботи у Зеленського. Та не міг Парубій просити охорону у Зеленського. Щонайбільше він міг просити у державній охороні. Є така служба. І ніхто не показав ніякого документа. Для того, щоб просити охорону, потрібно писати заяву. І відповідь на цю заяву також є офіційною і письмовою. Ніхто не показав ні те, ні те. Але мені здається, що він просив у Порошенка охорону. У Порошенка здоровенна охорона. Всього в його охороні задіяно біля 30 людей в різних іпостасях. І я впевнений, що він просив у Порошенка двох чи трьох людей, щоб приглядували за ним. Порошенко цієї охорони не дав. А навіть якщо він і не просив у Порошенка, то чому великий гетьман просто від себе не надав охорону Парубію, знаючи, що якоби йому відмовила державна охорона? Це для чого? От скажіть мені, це для чого? Заява Європейської солідарності, що вони такі добрі, класні, плачуть і riдають. Для чого це було зроблено вчора, через 3 години після смерті Парубія? Через 3 години. Для чого сьогодні приїхала делегація на місце туди, де його вбили? Щоб що? І приїхала з камерами, і зняла там якісь інтерв'ю, і зняла якісь там фотографії. Скажіть мені, для чого це робить Петро Порошенко і його подільники?
Вони вже погрожують владі, щоб влада заробила собі на носу і думала, про що повинна думати влада і яка влада. Друзі, все це настільки гидко і огидно, я вам хочу сказати, коли тіло ще тепле, а піар вже пішов. Дуже огидно, повірте мені. Дуже. Ну що ми можемо взяти з Петра Порошенка і з його оточення? Нічого. Просто давайте робити висновки, друзі. Дякую вам всім. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, тут є посилання. Підписуйтесь на мій канал в Тіктокі, де тільки можете. Україна переможе!